Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім двадцять дев'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо чисельник дробу зменшити на два, то дріб дорівнюватиме нуль цілих п'ять десятих. Натомість, якщо знаменник дробу збільшити на одинадцять, то дріб дорівнюватиме одна третя. Знайдіть цей дріб. Приступаємо до виконання. Нехай чисельник дробу х, знаменник y. Нехай чисельник дробу х, знаменник y. Якщо чисельник дробу зменшити на два, то отримаємо дріб х відняти два в чисельнику в знаменнику y, що за умовою складає нуль цілих п'ять десятих. Маємо рівняння. Якщо знаменник дробу збільшити на одинадцять, якщо знаменник дробу збільшити на одинадцять, то отримаємо х в чисельнику, знаменнику y додати одинадцять, що за умовою дорівнює одна третя. Маємо друге рівняння.
Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. І наша система. Єдине, що я подам нуль цілих п'ять десятих у вигляді звичайного дробу, це буде п'ять десятих і скорочу на п'ять буде одна друга. І друге рівняння. А тепер використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Помножимо два на різницю х і два, а один на y. І помножимо три на х, а один на суму y і одинадцять. Ну, а тепер розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. два ікс відняти чотири маємо, дорівнює y. І три ікс дорівнює y додати одинадцять. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни в праву. Маємо два ікс відняти y дорівнює чотири і три ікс відняти y дорівнює одинадцять. Тепер домножимо друге рівняння на мінус один. А можна перше. Немає значення. Отримаємо мінус два ікс додати y дорівнює мінус чотири. Друге три ікс відняти y дорівнює одинадцять переписали. Ну, тепер, як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо додавання. Мінус два ікс додати три ікс це буде х. Y додати мінус y нуль і мінус чотири додати одинадцять буде сім. Отримали х дорівнює сім. Тепер підставляємо значення х сім у перше рівняння, знайдемо відповідне значення y.
Отримаємо х дорівнює сім, а y дорівнює чотирнадцять відняти чотири. Отримаємо десять. Х дорівнює сім, y дорівнює десять. Отже, чисельник дробу дробу сім, знаменник десять. І записуємо відповідь. У нас буде дріб сім десятих. Номер тисяча двісті сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім виконано.